У Брусилівському територіальному центрі працює 36 соціальних працівників, які обслуговують понад 700 чоловік у 19 громадах району. Підопічні центру – це і інваліди різних груп, і безхатченки, а також одинокі люди непрацездатного віку.
На одного соціального робітника, а їх у нас 36, припадає на обслуговування від 8 до 13 чоловік, і вони живуть, скажімо, на різних вулицях, відстань чималенька між населеними пунктами, тому що є, скажімо, є така Хомутецька сільська рада, де 4 населених пункти, і в кожному з цих населених пунктів є соціальні робітники.
За власні кошти народний депутат України Віталій Журавський придбав та вручив працівникам центру велосипеди.
Соціальні працівники обслуговують всі села Брусилівського району, і їм, звичайно, велосипед потрібен. Як мені сказали, 15 років їм держава не надавала велосипеди. Вони написали мені листа, я пообіцяв допомогти. І допоміг.
Дуже вдячний, бо обслуговуємо 10, 9 чоловік, 10 вважається чоловік обслуговую. І постійно ж треба, і в аптеки їздимо, в магазини їздимо, кругом, буром їздимо, без велосипедів невозможно.
Дійсно важливий, тому що це такий засіб, що треба пересуватися. Дякуємо вам велике, Журавському.
Да, спасибо, конечно, нашому депутату за те, що він за нами так побезпокоївся. Велосипед нам важливий, тому що ми цілий день на велосипеді і ми різні речі привозимо від мішка і до маленької сумочки. Так що дякуємо йому за це.
Під час зустрічі парламентарій розповів про свою роботу у Верховній Раді, а також про надану допомогу територіальним громадам та трудовим колективам свого округу.